Минулий тиждень, як завжди, був надзвичайно насичений важливими подіями в Україні та світі. Ви дивитеся черговий аналітичний дайджест тижня «Власне» на каналі ТРО Медіа. І з вами, як завжди, Олександр Мусієнко.
І Тарас Березовець. І сьогодні ми вам розповімо, що ж власне відбувається.
Цього тижня сталася важлива низка міжнародних переговорів, зокрема президента Сполучених Штатів Дональда Трампа із російським диктатором Путіним і президентом України Зеленським. Попри попередні заяви американського очільника, відповідь кремлівського диктатора виявилася невтішною. В традиційному для себе стилі КГБшника Володимир Путін не сказав ні, він сказав можливо, водночас запропонувавши в якості цукерки для Дональда Трампа припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Але вже того самого вечора не встигли покласти слухавки Трамп і Путін, російські шахеди увійшли до повітряного простору України. В наступні дні ми побачили низку дуже серйозних ударів і, будемо казати, абсолютно, я би сказав, безсистемних, хаотичних, варварських ударів по українських містах, включаючи і Київ, і Одесу, зокрема, і низку інших українських міст, які ставили на меті не стільки завдати удару по певних об'єктах, скільки посіяти паніку.
Це дзвіночок про те, що Росія буде це робити в майбутньому, в тому числі, коли, можливо, буде е, ухвалено рішення про припинення вогню Путіним. Вони вже наперед задумали сценарій, як його будуть порушувати і що говорити. Це теж е, важливий меседж, який Росія всьому світові показує. І ще момент, на який теж треба звернути увагу в цьому процесі, що тривалі розмови, дискусії, обговорення, а на виході ми отримуємо лише перспективу припинення ударів виключно по певних категоріях, по деяких видів об'єктів. І це, звичайно, що це розмивання ідеї абсолютно, яка запропонована Сполученими Штатами. Як на мене, це прояв неповаги, в тому числі до а, того, що пропонує президент Трамп, до того, на що погодилась Україна спільно зі Сполученими Штатами. Україна виглядає в цьому сенсі абсолютно конструктивно і прагматично. Ми запропонували, так, американці нас попросили, ось, будь ласка, є такі наші пропозиції. Росія на сьогоднішній день робить все, щоб затягувати, а в цей час продовжувати завдавати ударів, при цьому нібито залишаючись а, фактично в процесі. Я думаю, що саме тому, як мені здається, Зустріч, яка планувалася, вже погоджено було після цієї телефонної розмови, що зустріч між російськими і американськими представниками відбудеться двадцять третього березня в неділю в Саудівській Аравії для узгодження технічних деталей. Але потім з'явилась інша інформація про те, що двадцять четвертого березня буде і українська, і російська делегація в Саудівській Аравії, але, як зазначив спецпредставник США по Україні генерал Кіт Келлог, делегації будуть в різних кімнатах, вони не будуть мати контактів між собою, США будуть посередниками. Думаю, що США роблять це свідомо для того, щоб зменшити спроможності і можливості для Росії в затягуванні часу. Тому що вони розуміють, зараз зустрінься з російською делегацією, поговори, вони висунуть якісь умови, потім узгодити з Україною, потім знову російська делегація. А це все час, який дає можливості Путіну, ось, власне кажучи, вчиняти провокації, які вони, безумовно, будуть готувати, ми це вже бачимо.
Ну, за підсумками цих телефонних переговорів, які Трамп провів з Путіним, які тривали понад дві з половиною години, що, безперечно, теж не найкращий, скажімо так, дзвіночок, колишній командувач Збройними силами США в Європі, генерал Бен Годжес, заявив, що він очікував найгіршого, що могло в підсумку виявитися все набагато сумніше, ніж це сталося. Ну і зрозуміло, звичайно, чому Путін висунув ідею припинення ударів саме по енергетичній інфраструктурі. Це в першу чергу те, чого він хоче. Українські сили оборони дуже ефективно провели цей тиждень. Вони завдали низку дуже показових ударів по російських воєнних об'єктах і енергетиці. Понад три дні палав Туапсінський ен пе зе, один з найбільших взагалі в Росії і найбільший на півдні. Це Краснодарський край, і його не могли загасити. Крім того, прилетіло по Саратовській області по аеродрому Енгельс, де зберігались російські ракети Х сто один і Х п'ятдесят п'ять, і також прилетіло по ен пе зе в Енгельсі, який теж був ушкоджений, і там теж сталося загорання. Путін, звичайно, хоче себе убезпечити в першу чергу. Йому абсолютно плювати, умовно кажучи, на інші об'єкти, а там, де йдеться про гроші, там, де йдеться про наповнення його особистої, в тому числі, скриньки, для нього це дуже чутливий удар. Далі йдемо по списку тих пропозицій, які озвучив Трамп. Ну, давай так, візьмемо великими мазками, що сказали всі провідні медіа. ЗМІ західні пишуть про те, що це, безперечно, була поразка, як мінімум, невдача для Білого дому. Тому що, по-перше, Путін відмовився від пропозиції тридцятиденного припинення вогню. По-друге, Путін почав затягувати час в традиційній для цього манері, а затягування часу завжди грає проти кавалерійського наскока Трампа. Тобто він дуже добре знає Трампа як свого візаві, і він знає, що, умовно кажучи, Трамп він не грає на довгій дистанції. Якщо у нього невдача, коротка дистанція, провал, все, він втрачає миттєвий інтерес і переключається на щось інше. І на це теж розрахунок. Далі, Путін хоче виснажити, безперечно, українську систему П П О, розуміючи, що зараз є певні, скажімо так, нюанси з постачанням ракет до них, про які писали і українські, і світові медіа. Ситуація стає кращою, безперечно, але Путін все одно вважає, що якщо йому вдасться домогтися від Трампа гарантії того, що не буде далі військового постачання, а Україна критично залежить, наприклад, в такому компоненті, як зенітно-ракетні комплекси «Петріот», які не мають альтернативи, крім як постачання саме з американських складів, то ця ситуація буде стратегічно грати на його користь, безперечно. Ну і найголовніше, що це виглядає так, що Трамп пошився в дурні з точки зору Путіна, що він знову ж таки тріумфує. Він показує, що ви думали, що Трамп чимось відрізняється від Байдена, що в нього є якась секретна кнопка, що в нього якийсь є план, який він зможе реалізувати, і він зможе натиснути. Бачите, а в підсумку нічого нема. Ну окей, Трамп знову ж таки, він щось погрожував, але дивись, Путін тягне час, санкцій проти Росії нема, обмежень нема. Що, що ми маємо? Який вихлоп? Що ми маємо на виході? На виході це все виглядає, що Трамп обмежується тільки словесними, вербальними погрозами і бла-бла-бла на цьому закінчиться.
На адресу Росії.
Адресу, звичайно, звичайно.
А, але ж тут для нас найголовніші ризики, чи обмежиться він словами певними і заявами, що стосуються України. Адже тут же ж ситуація в наступному, що для того, щоб швидко закінчити війну, як хоче цього Трамп, і як він постійно декларує, потрібно, щоб сторони рухались до цього. Якщо Росія не хоче рухатись, то чи не заразить його Путін випадково ідеї інформаційною ось такою бацилою того, що так давайте будемо тиснути на Україну. І в цьому сенсі, до речі, от те, про що ти сказав, про що Путін розраховує на те, що не буде озброєння, абсолютно так. Причому, що США не потрібно скасовувати рішення про надання допомоги зараз, яка йде, та, яка була нам ще виділена адміністрацією президента Байдена. Останній пакет був тридцятого грудня, озвучений дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу жодного разу адміністрація президента Трампа не озвучувала нові пакети. І може ж дійти ситуація до того, що закінчиться фактично все, що було передбачено видатками адміністрацією Байдена, а Трамп просто піде в те, що він не зможе продовжити, посилаючись, зокрема, і на Конгрес, який не хоче голосувати з тих чи інших причин. І ось цього чекає насправді Путін, затягуючи процес, ми це розуміємо. І зриваються ось ці ініціативи. І в цьому сенсі те, що немає якоїсь реакції більш рішучої з боку Сполучених Штатів, воно, звичайно, насторожує. Тому що якщо немає реакції проти Росії, яким чином тоді швидко завершити цю війну, не примушуючи їх до цього, а примусити можна тільки силою, зброєю і санкціями. Ми ж це прекрасно розуміємо. Якщо цього немає, То яким чином це все можна, не можна швидко? І тоді постає вибір. Або просто е, адміністрація Трампа переключається, і в них вже є для цього Ємен, і плюс Іран. До речі, що стосується Ірану, цікавий пункт за результатами розмови цієї, він стосується того, що сторони погодились, що е, Іран не може знищити Ізраїль. Тобто Іран не може мати такої потуги, яка б давала можливість знищити Ізраїль. Це, я думаю, натяк про те, і це захід здалека з боку Путіна. Пам'ятаєш його заяву, і не тільки його, про те, що Росія готова не постачати зброю дружнім країнам, а, і так далі, якщо США погодяться на те ж саме. Тобто посил такий, що ми не постачаємо зброю Ірану, і Трамп виходить і каже, я зумів захистити Ізраїль і зняти загрози з боку Ірану і їхньої ядерної програми. А Росія, а Росія тисне і США не постачає зброю Україні. А ось мені здається, що тут теж є певні загрози у вигляді ще й того, що паралельно США почали операцію проти єменських хуситів, які традиційно підтримуються саме Іраном, і це, в принципі, відомий факт станом на сьогодні. І тепер, судячи з того, що пишуть американське видання, зокрема Axios про це повідомляв, що тепер е, Трамп нібито висунув ультиматум е, Ірану про те, що давайте вступайте в перемовини, е, зменшуйте збагачення урану е, для того, щоб не було це використано потенційно в ядерних боєголовках, і давайте йти на перемовини, інакше буде щось. Що буде не конкретизовано, но натяк зрозумілий. Я просто нагадаю, що раніше Аятола Хаменеї вийшов і сказав про те, що вони не ведуть перемовини з агресивними урядами. Ну, натякнувши якраз, ну, натякнувши, це прямий відсил, тому що пропозиція була від Сполучених Штатів починати перемовини. Тому цікава ситуація розгортається, і найбільше насторожує те, що зараз е- Трамп готовий дати Путіну час. Я думаю, що після двадцять четвертого березня буде зрозуміло, чи да надалі готовий Трамп давати час, чи може будуть якісь інші дії пов'язані з цим, чи вони будуть? От питання.
Водночас, після переговорів з Путіним, Трамп зателефонував наступного дня Зеленському, і вони обговорили зміст розмови, яку Трамп мав напередодні з Кремлем, і обговорили в тому числі деталі безпекового плану, серед яких, як про це заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт, було питання атомних електростанцій. Після бесіди Керолайн Левіт заявила о тому, що американське володіння українськими АЕС стало би найкращим захистом для цієї інфраструктури. Міністерство енергетики США заявило, що Сполучені Штати готові взяти на себе управління українськими атомними електростанціями, якщо це допоможе завершити війну. У відповідь на це український президент заявив, що Сполучені Штати хочуть забрати Запорізьку АЕС у росіян і модернізувати її.
Це питання є відкритим до обговорення, але питання власності точно не є предметом обговорення з президентом Трампом, оскільки всі атомні електростанції належать народу України і вони не перебувають у приватній власності. З іншого боку, бажання Трампа якимось чином контролювати українське АЕС так само пояснюється. Чому? Атомна енергетика одна з найдешевших. Сполучені Штати і Росія – це виробники твелів, тобто те, на чому працюють атомні електростанції, завдяки чому виробляється електроенергія. Враховуючи дефіцит енергетики в Європі і її здорожчання, звичайно, Трамп хоче на цьому підзаробити. Це нормальна його, скажімо, бізнес-логіка. Я не кажу, що це нормально в нашій ситуації, але для Трампа це нормальна ситуація. Якщо виходити з того, що Трамп міг би якимось чином сприяти поверненню Запорізької АЕС під контроль України, водночас через законодавчі процедури, відповідно до норм законодавства, якщо буде ухвалено рішення допустити туди американських інвесторів, поставити там американські системи протиповітряної оборони, можливо, це був би не найгірший, насправді, вихід з цієї ситуації.
Можливо, але ж це потрібно реалізувати. І наступне.
І я кажу, якщо він здатен це реалізувати.
І кому, да, і наступне, кому будуть постачати електроенергію Запорізької атомної електростанції?
Якщо він здатен це реалізувати. Ну, я теж хотів би. Якщо в Європу, це одна історія.
Тобто, а якщо будуть на окупованій території?
Але на окупованій території неприйнятна ситуація, тому що це протирічить українському законодавству. Тут пряма заборона економічної діяльності з цими територіями.
Абсолютно. Абсолютно.
Ну і давай не забувати ще одну важливу річ. Путін цього тижня підписав указ, згідно з яким дається термін до десятого вересня всім громадянам України на тимчасово окупованих територіях визначитися або виїхати за межі ТОТ і Російської Федерації, або, як написано в указі Путіна, врегулювати свій правовий статус на цих територіях. Це означає подати документи на отримання російського паспорта. Росія, звісно, приховує, яка кількість українських громадян не отримала російських аусвайсів. От, але ми можемо так за непрямими даними говорити як мінімум десятки тисяч українських громадян, які не, з тих чи інших причин не подали документи на отримання російського громадянства. І от зараз їх хочуть зачистити. Ключова причина, я вважаю, пов'язана в першу чергу з тим, що йде боротьба з українським підпіллям, вони вважають їх нелояльними. Тобто, якщо ти за, там, наприклад, три роки з моменту окупації, якщо це там ми говоримо про е- Запорізьку і Херсонську область, або навіть це вже одинадцять років, якщо це Донецька область, Луганська Автономна Республіка Крим, там теж є українські громадяни, які не подали документи на російський паспорт. Тобто вони сприймаються як нелояльні, потенційні диверсанти, потенційні підривні елементи, дисиденти. І тому це йде елемент етнічної зачистки, тобто їх хочуть з цих територій вигнати. Або ж змусити подати. Але тут є нюанс, про який сказав радник колишнього мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він звернув увагу Є важлива різниця. До певного моменту на цих окупованих територіях діяла інша спрощена процедура отримання російського громадянства. Зараз вона вже змінена, і тепер вони мають подавати за дуже складною процедурою як біженці. І, по-перше, це фільтрація, перевірки Еф Ес Бе, знущання, там, хабарі, вибивання, потенційно, значить, їх можуть засудити, посадити, часто незаконно утримувати. І тому це все одно, ця процедура, вона дуже довго розтягується в часі. А за цей час можна ними дуже сильно тиснути, шантажувати родичами і подібне. І ще один важливий момент. До десятого червня всі наші громадяни на цих територіях мають здати медичні аналізи, що вони не є наркозалежними і що вони не є хворими на ВІЛ-СНІД. Так визначено в указі Путіна. Я думаю, що це свідчить ще про одну важливу тенденцію. Якщо Путін задумався над зачисткою цих територій, це може свідчити в тому числі про можливе завершення війни. Тому що якщо Путін хоче унормувати цей процес, показати, що все закінчилось, мирний процес, тут всі громадяни Росії вже на цих територіях, і це підготовка до наступних виборів в цих територіях. Тому зрозуміло, що йому громадяни України тут не потрібні. Ну, і це означає, що він не дуже сильно розраховує на просування фронту. Бо інакше тоді навіщо зараз виганяти українців з цих територій? Якщо він збирається далі, він впевнений, що він переможе і зайде, потенційно тоді всіх цих людей можна завтра оголосити росіянами. А якщо йде отака сегрегація, громадяни Р Ф України, значить це свідчить про те, що він не вірить, що фронт буде рухатись.
Ну, він же впевнений, що він же впевнений, що він не піде фронтом, він впевнений, що віддадуть ці території добровільно. Він же так думає, під тиском Трампа.
Е, я б сказав, не думає, він шантажує цим. Він шантажує цим.
Шантажує цим, звичайно.
Він шантажує.
Ну, тому, тому у нього.
Це блеф. Це блеф Путін.
Але я можу сказати, що в ході цього шантажа використовуються різні кампанії інформаційно-психологічні наративи, які поширює Росія. І от про один із них, про феномен одного із них пропоную зараз поговорити якраз в нашій традиційній рубриці «Фейк тижня». Справа в тому, що останнім часом все частіше стає помітним, як в американському інформаційному просторі з'являється багато російських наративів. Так, це про те, що, мовляв, українські війська начебто були оточені на території Курської області, або про якісь обстріли, або про кількість втрат, яка там гіперболізується, гіпертрофується, є там надзвичайно якоюсь масштабною, коли президент Трамп говорить про те, що мільйони загинули вже, мільйони втрат і так далі, і тому подібне. І я би пропонував зупинитися от саме на тому, що цього тижня, зокрема, видання Reuters написало, що насправді американська розвідка доповідала президентові Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу про реальний стан справ в Курській області і про те, що ніякого оточення українських військ не було. Про це повідомляє Reuters, знову ж таки.
Але разом з тим президент Трамп, ми пам'ятаємо, продовжував наголошувати, що воно було, і це оточення, і що більше того, він нібито врятував українські війська з цього оточення. І отут, звичайно, що виникає запитання. Крім оточення, начебто оточення, не говорив ніхто, крім російської пропаганди, не говорили ні європейці, ні представники інших країн або розвідок. І це повторював президент Трамп, який і деякі інші речі повторює, які, в принципі, відповідають російським наративам. У мене є пояснення, що таким чином він хоче зробити дві речі. І, можливо, він навіть розуміє, що поширює інформація, яка, можливо, навіть не є верифікованою і є з російських джерел. Але чому він це робить? Перше.
Не тільки він.
Так, не тільки він, там багато.
І члени адміністрації ж це роблять.
Абсолютно. Так, абсолютно. Е, ну, перше, що вони хочуть цим досягти? Треба ж якимось чином пояснити, а чому відносини з Росією потрібно нормалізовувати і покращувати. А де знайти інформацію, чому з ними потрібно покращувати, окрім як не з подачі Росії, якісь наративи. Хто ще пише зараз щось хороше про Росію? Дуже мало таких. Є такі повідомлення, але вони в основному проплачені і вкинуті російськими спецслужбами. А так дуже мало. Тому треба взяти якусь російську версію, подати і сказати, і друге, він же ж нібито рятує, він же ж такий тут от рятівник, в тому числі українських військ, без нього б нічого не було. І другий момент, який мені в цьому сенсі так само видається, він створює реальну інформаційну картинку для внутрішнього споживача в Сполучених Штатах, для того, щоб пояснювати, чому цю війну потрібно якомога швидше завершити, і, можливо, закладає от якраз підвалини, що, можливо, Україна має піти на якісь поступки, і Росія теж, тому що він про російські втрати каже якнайшвидше, бо втрати, бо оточення, бо удари, бо руйнації і так далі. І ось це, і, і наступне, це, я думаю, що, можливо, часте спілкування з Путіним, тому що, як написало американське правоконсервативне видання Washington Examiner, а виявляється, що Трамп їм сказав нібито про те, що це вже не перша розмова, яка відбувалася з Путіним.
Саме так.
Скільки їх було, ми не знаємо.
Дивись, офіційно ми знаємо про три розмови, які були до цієї.
Так.
Я кажу, до цієї, до цієї.
Це офіційно. Це так, це офіційно.
Тобто це вже було чотири.
Так.
Але Examiner – це теж дуже цікаве видання. От люди починають напрягати мізки, що це за Examiner? Давайте подумаємо. Це приблизно, всі знають New York Times, а що таке New York Post, багато людей не знало. Що це таке жовте?
Але,
Це так само є е, Washington Post, а є Washington Examiner. Оце видання, з яким хоче спілкуватись Трамп. От він показує, що...
але, але він читає це в своєму гольф-клубі. Це доведений факт.
Ну, звичайно.
Він читає підбірку всіх правоконсервативних видань.
Звичайно. Але, але ж перед тим, можливо, я помиляюсь, по-моєму, це було New York Times або Washington Post. Вони писали, що одна з перших розмов відбулася зразу після виборів, тобто ще до інавгурації, тоді ж,
Тобто це не fake news, як казав Трамп.
ну, це не fake news. Тобто, скільки було таких розмов, ми не знаємо, але Трамп зараз сам починає на себе, скажімо так, давати компромат для своїх опонентів. Тому що, ну, чому компромат? Тому що в будь-якому випадку подібні розмови, про які офіційно не повідомляються, вони викликають безліч запитань. І ми пам'ятаємо, що свого часу одна з таких телефонних розмов, яку вів тодішній президент Трамп, призвела до першої процедури імпічменту. Але чому так сталося? Тому що був контроль з боку офіцерів Ради національної безпеки С Ш А, зокрема, одного з них, це Євген Відман, який дав відповідні свідчення про президента. І його брат Олександр Відман, вони двоє були, вони давали свідчення проти Трампа, і в підсумку Нижня палата Конгресу ухвалила такий імпічмент, а Сенат її не підтримав. І от тут питання, хто контролює ці телефонні розмови кандидата тоді ще, обраного, точніше, президента США.
Хто контролює і, і хто контролює, і суть після цього, яка транслюється. Але, як мені здається, треба розуміти, що логіка є певна, і вона, на жаль, не втішна для нас, тому що, як я подивився опитування, яке опублікувало Fox News, американський телеканал, один із провідних, і він показав, що підтримка саме серед виборців республіканської партії, підтримка України за три роки скоротилася більш ніж на сорок відсотків. Була сімдесят шість і зараз складає близько тридцяти чотирьох. На жаль, це теж невтішна тенденція. Загалом підтримка України зараз понад п'ятдесят відсотків серед всіх американців. Приблизно п'ятдесят шість відсотків підтримує Україну і виступає за надання допомоги, санкції проти Росії, але саме серед республіканців вона скорочується, і мені здається, що в тому числі Трамп намагається проводити ось саме таку політику і послуговуватися навіть риторикою, яка відверто йде з російських наративів, на жаль. Ну а, шановні глядачі, у нас є дотримання стандартів, тому що ми інформували і будемо вас інформувати, послуговуючись тільки тими даними, які ми верифікуємо, намагаюсь перевірити в міру наших спроможностей. І жодних фейків ви тут не почуєте, тому що, щоб бути краще поінформованими, обов'язково дивіться проєкт «Власне». І не забудьте підписатися на нас в наших соцмережах Т Р О Медіа, Ютуб канал Тараса Березовця і Олександра Мусієнка.
Дякую, що були з нами, і дякую, що були гостями чергового аналітичного дайджеста тижня, власне, на каналі ТРО Медіа. Як то кажуть, далі буде. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!